Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Вересень продовжує дарувати нам доволі комфортні погодні умови. І зараз будемо детально розбиратися, яка ж погода очікує нас на цьому тижні. Отже, певні коливання атмосферного тиску все ж таки будуть в нас. У більшості областей залишається погода переважно без опадів, і температурні показники істотно змінюватися не будуть. Отже, ви можете бачити, що зараз на нашу територію продовжує впливати зі сходу поле високого тиску, але завтра і післязавтра із заходу буде проходити улоговина, і в ній буде розміщуватися атмосферний фронт, і відповідно у західних областях спричинить опади, а протягом доби двадцятого числа місцями і у північних. Але надалі знову вся територія України під впливом високого тиску і переважно погода без опадів. За такої синоптичної ситуації рух повітря відбувається переважно з півдня, тому повітряні потоки переважатимуть південно-східні і південно-західні помірних швидкостей п'ять-десять метрів за секунду без усіляких поривів. Температурні показники становитимуть в нічні години у більшості областей вісім-чотирнадцять градусів, лише на Закарпатті та узбережжі морів, звичайно, дещо тепліше, в нічні години до плюс сімнадцяти. Вдень майже по всій території України зберігається температура в межах двадцять два — двадцять сім градусів, і лише завтра у західних областях за рахунок того, що буде там знаходитися атмосферний фронт з короткочасними дощами, буде більше хмарності, відповідно і температура буде дещо нижчою – шістнадцять двадцять один. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.